Бразилія у вогні. Десятки тисяч демонстрантів влаштували на вулицях найбільших міст країни несамовиті та полум'яні протести. Пляшки із займистою сумішшю, протистояння з поліцією та вимоги ледь не скинути владу. І все це справа рук та натхнення шкільних викладачів. Що так сильно розлютило бразильських педагогів, знає Катерина Федорченко.
Починається все мирно. Десятки тисяч освітян пішли вулицями Сан-Паулу та Ріо-де-Жанейро, вимагаючи підвищення зарплатні.
The country has the
Україні є гроші на проведення Олімпіади та чемпіоната світу з футболу. Де ж гроші на освіту?
Люди сходяться до центральної площі бразильської столиці, градус напруги зростає щомиті. До вчителів, які беруть участь у мітингу, приєднується кілька десятків молодиків із закритими обличчями. Це місцеві анархісти. Між демонстрантами та поліцією пробігає іскра. За лічені хвилини вогонь охоплює вулиці, палають винесені з будинків купи сміття та громадський транспорт. Люди з закритими обличчями жбурляють пляшки з займистою сумішшю. Поліція відповідає сльозогінним газом. Учасників демонстрації об'єднують барикади.
Torço por essa
Я тут на підтримку єдиного протесту. Ми маємо об'єднатися, щоб подолати корупцію.
nos unir para destruir esses corruptos.
У нас немає політиків, у нас є злодії, негідники та зловмисники.
Nós não temos políticos, nós temos ladrões, vagabundos, canalhas.
Скориставшись хаосом, молодики в масках вдерлися до кількох відділень місцевих банків. Звідти повиносили меблі та одразу ж на дворі їх підпалили. Найзухваліші узялися трощити та грабувати банкомати. На вуличні протестні акції бразильські вчителі виходять котрий місяць поспіль. Влада запевняє, що їхні вимоги потроху виконує. Освітян такий перебіг подій, схоже, зовсім не задовольняє. Місцеві молодіжні організації пообіцяли чиновникам, що вже найближчими днями виведуть на вулицю удвічі більше людей. Катерина Федорченко, новини два плюс два.